Хочу замісити дієтичних, діабетичних пиріжечків. Це трішки солі, стакан сироватки, соди, пів чайної ложечки і житнє борошно. Житнє борошно і додам трішки борошна цільнозернового. Ложка цільнового борошна. Ложка тільки залишилась цільнозернового борошна. Треба купити. Я думала, в мене є. Додам вівсяного. Отак. Так, додам пару ложок вівсяних висівок. Ну, це так, тут суміш. Суміш такого борошна, яке можна діабетикам. Олії без запаху. 2 ложки. Ось так. О, так. Тепер додаю ще житнє борошно та й замішаю, як годиться. Так, все, готове тісто, нехай постоїть. Я його прикрию і приготую начинку. А тісто нехай поки що відпочине.
Готую начинку. Зараз я підсмажу цибульку, таку, щоб була прозора, і вкину квашену капусту. Капусту промию і вкину у зажарочку. Цибулька вже прозора, вкидаю капусту. Капусту я промила квашену. Капусточка підсмажилась. Я її так не геть до чорного. Отака гарненька. Все. Зараз викладаю на тарілку і на холод. Нехай швидко мені стигне. Так, прохолола моя капустка. Так, все. Зараз буду ліпити пиріжечки. Зараз трішки ліпимо, щоб присмажити тістечко. Так.
Так, зараз змажу пиріжечки жовтком. Додам вершків трішечки, розколочу і змажу пиріжечки. Духовку я вже включила на 180 градусів. Так, хвилин 30-40 треба наблюдати. Так, все. Ставлю в духовку. Готові мої пиріжечки. 40 хвилин вони були у духовці. Готуйте, дівчатка. Отакі смачні пиріжечки. Дівчатка, діабетики, у кого діабет, нам можна. Всім смачного! Спробую пиріжечок при вас. Вони ще гарячі. Так. Дивіться, які вони класні. Дивіться, який красивий. Ось. Ну, дуже гарячий. Я бачу, що пропечений, гарно пропечений. Це вже добре. От, ну, як же спробувати? Дуже гарячий. Дівчатка, смачний. Готуйте, готуйте, не лінуйтесь. Дивіться мої відео і готуйте. І не будете голодними, не будете відчувати себе обділеними. Тому що нам печене ж таке не можна, а от таке можна. Можна нам таке. Правильне. Все, дівчата, буду обідати. Я дуже хочу їсти. Всім смачного. Рекомендую.